Я вважаю, 340 – це один з кращих автомобілів в принципі в класі. Мені є з чим порівняти насправді, і тут ти відчуваєш, що таке рядна шістка, що таке повний привод BMW, низький центр ваги. От в цій лінійці, боюся образити інших учасників, але з того, що тут стоїть, мабуть, найцікавіше на сьогоднішній день, щоб прохопити тут кілька смачних віражів. А дорога у нас тут місцями, правда, така з ямками, і ти відчуваєш, що ось воно спортивне налаштування, жорстковато і все таке. Але зразковий автомобіль, на який, я впевнений, не треба іншим в цьому класі просто уважно дивитися і орієнтуватися. І поки ми всі не перейшли на електромобілі, насолоджуватися тим, що іще існує ось таке.
Саме емоційний варіант автомобіля, і людина, яка його купує, розраховує на такі емоції. Спершу перед чистою емоцією йде естетична насолода. Естетична насолода, да. Шкіра дуже приємного кольору, коричневий. Кожна крутілочка, ти розумієш, створена із не те, щоб з любов'ю, але щонайменше з думкою про споживача. Великий екран, який об'єднаний інформаційний, зазвичай окремо, мультимедійний окремо. Він так, як єдиний виглядає. В ньому, звичайно, треба розібратися, оскільки налаштувань там дуже багато, вони розширені, і це прекрасно. Ми на це не витрачали час, ми все ж таки зайнялися емоцією. Проходження поворотів – це завжди визначає автомобіль, який він, оскільки наскільки ти можеш тримати швидкість в цьому повороті, наскільки ти довіряєш автомобілю, наскільки він тримає цей поворот, це говорить про характер цього автомобіля, бо лише швидкості або лише керованості іноді буває недостатньо. Це велика синергія багатьох складових. І саме швидкісний поворот тобі показує, бо прямічок – це одне, гальмування – це одне, але оцей саме поворот зараз, він це і показує. І тут на поворотах аж так трошки було страшнувато, проте ти відчував, що машина, ну, ти їй довіряв на 100%.
M340i дуже мені сподобався як альтернатива М3 з урахуванням того, що двигуни серії Б досить легко піддаються тюнінгу, і з тюнінгом вони класно живуть. Як альтернатива М3, як на мене, дуже класний седан. Мені сподобалось і підвіска, і нова платформа CLAR. Все працює узгоджено, скажімо так.
Що б не казали люди, як би там не випускали хороші джети, BMW є BMW, друзі, той спектр емоцій, який дарує 340-ва, це просто щось неймовірне. Є М-ки, та, ми розуміємо, є машина, яка дубасить, а є М340, яка дубасить, комфортна, хочеш боком, не хочеш боком, хочеш плавно, хочеш швидко, все може. Автомобіль, який тобі і комфорт дає, і всю сучасність, адекватну підвіску для всього, неймовірні відчуття, ідеальна посадка. Мені просто страшно кожен раз, коли ми знімаємо наступний BMW, я кожен раз розумію, що нема машини краще в світі, ніж Volkswagen T4. Жартую, ніж BMW. То мене брат навіть мені каже, існують два типи машин – BMW і всі інші. Ну це такі, це перші емоції, дуже класна машина. В ходу автомобіль має дуже гостре керування і ідеально такий, знаєте, розвесело правильний баланс стабілізації і можливості кудись там їй дати. Тому що навіть в екорежимах стабілізація в BMW завжди працює так, що задочок завжди тобі дає можливість зробити поворот трошечки таким, знаєте, з меншим кутом. Вона це дає. Прискорення моментальне, навіть заміряв 0-100, зараз випадково 3 рази з лончі, 4,7 секунди вона їде. Прекрасний результат, але нас в салоні було троє. Тобто низький 4, вона поїде 4,1, 4,2, це easy. Дуже гостре кермо, дуже коротка рейка, прекрасний звук.